Торгова марка Блест. Стиль сучасного життя.
Максим вкотре нагадує, що сьогодні День Святого Валентина. Іванка Стець нам це доказала, показала одну дуже чарівну і приємну пару, розповіли про їхнє кохання. А сьогодні нам ще одна пара розкаже про своє кохання.
Так, в мене, бачиш, навіть сьогодні в нас надзвичайно величезна кількість сердечок знаходиться в студії. Ну, а як ми вам обіцяли, дійсно до нас в студію завітала також закохана пара, тобто не лише на екрані, а й в нас, а в студії наживо, вас теж на екрані. Анастасія Первакова та Владислав Сердюк. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Добрий ранок.
Як справи з самого ранку?
Все добре.
Як почався День Валентина в кожного з вас?
Ну, трошки важко, тому що встали дуже рано, а так взагалі норм, нормально.
Вже відчувається оця атмосфера, там кохання вирує в
Це романтичний настрій.
Так, наш е, коледж, так як ми разом з ними в одному зданні зробили, украсили все здання, кучу сердечок, то відчувається такий день закоханих.
повітрі.
А як ви познайомились?
Ну, не з коледжем, а з Владиславом.
Е, Ми познайом... Ми познайомились на день туризму, нас вивозили в, в Невицьке, і там за допомогою моєї подруги ми познайомились.
Невицьке. Село Невицьке.
Ви так сказали, нас вивозили.
За допомогою подруги.
Ну, вас вивозили.
Ну, вона,
Тобто я собі уявив, що вас таємно один від одного з зав'язаними очима вивезли в Невицьке, розв'язали очі і там познайомились. Не так?
ну, трошечки не так.
А, от скільки часу ви вже разом?
Ну, п'ять місяців.
П'ять місяців.
Так.
Це такий приємний період, це така романтика, правда?
І так, чи цей цукерково-квітковий період. Що взагалі вам допомагає, ну, не те, що підлаштовуватися, а відчувати один одного? Ну, тобто, характери у вас схожі, чи все ж таки кардинально протилежні?
Ні, дуже різні,
Ні, різні.
Дуже різні.
і може те, що можемо уступити один одному, там взаєморозуміння. Ну, соримося чу- трошки, але так все добре.
Ну, як у кожної пари.
А про гордість у стосунках у вас такого немає?
Ні.
Потрібно поступатися.
Да, правда.
А щодо захоплень, ви кажете, ви зовсім різні. Тобто ви все ж таки за цей варіант, що кожна людина, кожна пара має доповнювати один одного. Тобто захоплення так цікаві. Чим ви займаєтесь? Взагалі хобі у вас яке?
Ну, я на гітарі граю.
О, це вже романтично, це вже сьогодні ввечері ми знаємо, що буде.
Настя, в тебе які є хобі?
Ну, я ходжу, займаюся в Ужгороді черлідингом. А так, взагалі, також ходила в музичну школу, також грала на гітарі, але зараз, ну, так як закончила.
Тепер Влад грає, а ти танцюєш.
<laughs> Да.
<laughs>
Е, ну, от так само я дотримуюсь тієї думки, що е, люди, пари, вони повинні доповнювати один одного. Е, які риси характеру вам подобаються один в одному найбільше? От, Влад, тобі подобається в Насті які риси характеру?
Ну,
Ну, що вона добра дуже.
Ще.
Це так мило.
Давай, давай так, я буду загинати пальці.
Мила, все може, ну, потурбуватися про мене. Е, там, якщо,
Я хочу, щоб зараз Насті показала, яка вона прекрасна, посміхається, щаслива.
Ще.
ну, там, якщо щось не так, то вона зразу бачить це і зразу, ну, питає, що з тобою сталося. І, ну, я зразу кажу, звісно.
Вона тебе мотивує?
Да, мотивує.
Ще, от п'ятий, давай, останній.
Ну і ну, просто класно з нею проводити час, дуже класно. Ну, просто якось все неординарно, коли, ну, вроді би є якийсь стереотип, а в нас їх нема. Ну, нема стереотипу.
Добре, добре. Настя.
ну, я можу сказати, що він завжди може мені поступитись в будь-якому спорі. Він, навіть якщо я не права, він зробить так, що я права.
Тобто він не буде казати, що ні, от ні, от ні і все.
Помий.
Ні, так він не каже. Ну, дуже рідко, але це неважливо.
Добре.
Е, Те, що він завжди турбується, завжди випо- виконує всі мої бажання, які я тільки хочу. Мені допомагає дуже, особливо так як я зараз, ну, тільки приїхала і мені дуже важко, то він все робить, що я його прошу. Ну і бувають у нього шутки, звісно, не смішні, але взагалі він <laughs> дуже веселий.
Гумор у Насті тоді буде присутній, так? Ти кажеш, ти тільки приїхала, тобі важко. Звідки ви?
Я взагалі з Дніпропетровської області, з Кривого Рогу. Приїхала сюди навчатись. Ну, приїхала, е, ну, те, я на першому курсі, але оце ми недавно вернулись додому.
Як? Добре, окей, тоді в інше русло в нас іде розмова. Як так сталося, що з Кривого Рогу ти приїхала навчатися саме в Ужгород? Чому?
Ну, я більше вибирала із-за того, що тут є обмін студентів і можна потрапити в Польщу. А це моя давня міч- е, ну, мрія навчатись саме в Польщі.
Мрія.
Тому я вибрала Ужгород, тому що були, бага- було багато варіантів, але прак- практика обміну студентів саме в Ужгороді.
От так, от бачиш, приїхала з Кривого Рогу і тут.
А в Невицькому зустріла свою другу половинку, а це було кохання з першого погляду, чи ви спочатку так побачили?
От.
Ну так, нормально, ну
Ну, це
Так, ні, ніби
добре.
в мене так було.
нічого такий, та.
Я, я думаю, що з першого.
А потім. В тебе з першого, а в дівчат як завжди, знаєш.
Ну, у нього...
Типу, воно насправді в неї з першого, але ж дівчата не можуть сказати, що так, як звичайно, з першого. Кажуть, ну такий, ніби нічого, нормальний хлопчина, вже потім пройшов деякий час, так. От давайте ми зараз імпровізуємо вам такий е, собі тест на те, скільки ви, як добре ви знаєте один одного. Як вам такий?
Ну, давай.
Е, ну, хто перший? Яна.
Ну давай спочатку. В мене немає відповіді на це запитання щодо мене, але все ж таки, Влад, який улюблений колір Насті?
Е, зараз.
Е, розовий.
Правда? Майже, майже.
Який?
Майже. Синій.
<laughs> Майже рожевий синій. Добре, окей. Настя, Влада, який улюблений колір?
Красний. Красний.
Червоний, да.
Червоний.
О, то Владові сьогодні подобається в нашій студії.
Я на наступне питання давай.
Влад, як звати Настіних батьків?
Е, Оксана Іванівна.
А тата?
Немає.
Ага.
Оксана Іванівна, правильно, так?
Так.
Настя.
М, А тут я не знаю.
Головне, не показуйте потім це в ефірі, щоб батьки Влада це не бачили.
Так, а давай, ні, зараз може бути рахунок стати один-один.
Дійсно, один-один. Вгадали. Ще вам щось таке цікаве запитати. Що до... можна запитати, скільки років живе кохання, наприклад, для Влада?
Як ти вважаєш?
Думаю, що до кінця життя.
А ти, Настя, як вважаєш?
Ну, є м, якби вислів, що кохання живе три роки, але я думаю, що це не у кожної пари є, які з самого м, к- є- з самої школи зустрічаються і до кінця вже. Так що і тут ще я не можу відповісти, у кожного по-різному.
Ви думаєте, ваше кохання буде довго, правда?
Ну, думаю, що так.
А, от як ви вважаєте, на, на які етапи поділяється кохання? Адже багато хто говорить про те, що спочатку це якісь почуття, тобто це вир емоцій, а, якихось дійсно таких романтичних почуттів, вже потім це переходить поступово в порозуміння, потім в повагу і так далі. От як ви вважаєте, що дозволяє а, ну, от парам, які живуть, живуть, живуть разом, живуть разом вже не один десяток років, а зберігати саме ці почуття і це кохання?
Оці певні етапи, які проходять пари.
Ну, я думаю, те, що вони більш привикають один до одного, і так як е, вони дуже довго були разом, їм вже тяжко буде когось другого знайти, і їм хочеться вже спокою.
Да.
Ну, на певному періоді хочеться.
І не хочеться другого, ну, вже якось, думаю, що так.
Як, як ви вважаєте, спочатку кажуть, що е, ну, все приємно, все романтично, все мило, але тільки починаєте робити ремонт будівлі або ще щось, то починаються перші конфлікти, перші сварки і така серйозна розмова.
Ну, ось е, Влад приїжджав до мене на день народження до мене додому. То хочу сказати, що так, коли в побуті дві людини, воно дуже тяжко. Я за ним і за своєю подругою два, всього лиш два дні ухажувала, і мені було дуже тяжко. Я дуже хотіла спати під кінець вечора. Я не представляю, як це, якщо жити разом. І
Влад, ти
Ну,
надію, що цього ще в
чуєш?
ну, ну це гості.
ближайший час не буде.
Це я лише як гость приїжджав.
Тому побутові справи ви будете ділити на двох, правда?
Ну так.
Так.
Будеш допомагати Насті.
От так само.
Да.
Так само є така думка про те, що е, спочатку люди е, притягають один одного за те, що вони не схожі, тобто е, навпаки, за те, що вони схожі, тобто те, що подобається, до прикладу, там ти граєш на гітарі, о Боже, я так само граю на гітарі, ну от, е, ці якісь приємні емоції. А потім, е, навпаки, людям потрібно, е, аби кожен з них був е, особистістю, яка доповнює один одного. Ви підтримуєте цю думку, чи все ж таки ні?
М, Я так.
Да.
А то, якщо ви будете однакові, будете все про один одного знати, воно буде нецікаво.
Це буде нецікаво.
Ти просто узнаєш людину, і тобі перестане бути з нею е, цікаво, буде вже не так, ну, будете вже не так проводити час, будете віддалятися.
Треба все бути загадкою.
А кохання – це лише світ для двох, світ для певних таємниць, загадок, чи все ж таки варто послухати? Подруга сказала, Влад такий класний, ти думаєш, хм, треба приревнувати. Або ж навпаки, ну, Влад, ну, та Влад та й Влад.
Ну, Влад взагалі.
Та.
<laughs>
<laughs> Тобто ви слухаєте поради інших?
Ні, я думаю, що для... Ну, є е, люди, яких пораду я слухаю. Це моя мама та моя подруга Альона. А всі, ну, а на всіх інших я якби увагу не звертаю, тому що дійсно думаю, що один сказав те, пере, ну, якби перед...
Друге інше. Треба скласти свою думку. Ну, що не слухати інших.
І так як сломаний телефон.
Да.
Да, зіпсований. От я так розумію, для вас це перший день Валентина разом.
Так.
Так? От, ну ми вас з цим ще раз вітаємо. І як ви вважаєте, День Валентина це що, що для вас є саме День Валентина?
Дякую.
Це якийсь особливий день, чи все ж таки це просто звичайний день в календарі, який так само е, нічим не відрізняється від інших?
Ну, для мене раніше це, ну, як коли я були, була в школі, нас хлопці завжди поздравляли, то для мене це було якесь таке приємний, приємне свято, але зараз, чим старше ну, я стаю, тим більше розумію, що це просто день. Е, ну, якщо в тебе є половинка, то е, ну, він наповнюється якимись там емоціями, а якщо ти звичайна людина, то деякі навіть не відчувають цього
Да.
А тобто, якщо в тебе половинка є, то ти незвичайна людина.
дня. <laughs> Ну, так, трошки так.
Ну. <laughs>
Влад, ти як вважаєш?
Ну, я теж так думаю, що якщо в тебе є, ну, з ким бути, і це, звісно, вже є праздник. А якщо, ну, ти сам, то м,
Ну, по-перше, для Влада...
То, то й не біда, вівторок та й вівторок.
Та, але, по-перше, для Влада це свято, бо багато червоного. Влад любить червоний, так?
да, червоне це взагалі.
Ну, добре, тоді, от, як ви вважаєте, чи потрібно все ж таки кожного дня робити для своєї коханої людини, для своєї...
Ну, не кожного дня, хоча б декілька разів на рік.
Ні, кожного, кожного дня робити для своєї коханої людини День Валентина, чи все ж таки, як кажуть чоловіки, там, до прикладу, восьме березня, восьме березня, День Валентина, там, типу, все, букет квітів подарував, і все, наступного дня, тобто дев'яте березня і п'ятнадцяте лютого вже все, все забули, проїхали, так.
Рідка, но метка. Це вже нічого.
Ну, я вважаю, що це, що, ну, треба якось кожен день е, щось робити, е, ну, да, дивувати.
Дивувати, звісно, не вийде, але...
Я рахую, що так краще.
Але не перебарщувати.
Так.
От, Настя, ти би що хотіла додати, крім того, що не...
Ну, може бути.
Ну, я також вважаю, ну, що не треба поз- ну, там, вітати людину або робити їй приємні сюрпризи тільки на якісь пра-, ну, свята, але все ж таки не перебарщувати, щоб не робити з кожного дня щось таке прям вау.
А як ви вважаєте, що ще потрібно робити, щоб не зникав інтерес у парах, щоб їм було цікаво спілкуватися, крім ось таких дивувань, крім такої романтики?
Ну, як кажуть, добавлять дров в вогонь. Ну, не знаю, як це правильно об'яснити на прикладі нас, але у нас, ну, поки що нам цікаво, ми любимо проводити час разом, і коли там Влада довго немає, то я за ним сумую.
Ага.
Мені хочеться, щоб він прийшов. А, ну, якось так.
Влад, ти дружиш з Альоною? У вас є спільні друзі, з найкращою подругою Насті, так Альоною звати.
Так.
Да, я коли їздив до неї додому, то я з нею познайомився.
Чи є у вас спільні друзі, можливо, пари, які теж скоро стануть?
М, Альона і Єгор.
Да, це наші друзі.
Ну, але вони далеко, я так розумію.
Так, вони в мене вдома.
Вони, боже, як Настя про це, вони вони вдома. Альона і Єгор. Привіт, до речі, Альоні та Єгору. Чи є у вас знайомі друзі тут, в місті Ужгороді, з якими ви проводите дозвілля? Як вважаєте, чи все ж таки повинні проводити молоді пари час разом і якось компонувати цей час разом з друзями, які також знаходяться в стосунках?
Да.
Так, ну я вважаю, що треба, тому що ну, завжди бути в- вдвоєм це якось не дуже.
Ну, один біля одного це, на- ну, може надоїсти.
А так, да, у нас є, ну, так як ми живемо в гуртожитку універу, то у нас ми двома блоками дружимо, то коли ми всі разом, то ми дуже весело проводимо час.
Да.
Чи вважаєте ви, ну, тобто, як ви поділяєте думку чи ні, що якщо люди, люди знаходяться в стосунках, то е, разом з тим в кожного з них повинен бути час, на якийсь особистий час, який вони повинні проводити один від одного?
Так, звісно.
Чому?
Ну, тому що коли, ну, коли він дуже багато проводить зі мною час, я переживаю за те, щоб це все не пропало, він мені не надоїв. А так я і успіваю посумувати, і успіваю з ним нормально час проводити.
Настя, ти так впевнено це сказала, так, звісно, а Влад
А Влад, Влад, ти як вважаєш?
Ну, я думаю,
Ну, ти хочеться тобі, я не знаю, піти з хлопцями футбол подивитися, або, я не знаю, там, пограти на гітарі.
да, так ми так і робимо, ми ходимо.
А, ми так і робимо.
<laughs>
Все. До речі, ти знаєш, що сьогодні починається Ліга Чемпіонів?
відпочивай.
Звісно.
І як ти плануєш провести сьогоднішній вечір? <laughs>
День Святого Валентина, як не як перше місце коханому. Максим, не збивай хлопця з пантелику.
Ми, ми, ми якось це ну, скомбінуємо.
З компотом. Тобто береш Настю, йдемо з
І
І от разом дивитись,
друзями дивитися
включаємо футбол.
ти любиш футбол?
футбол.
В принципі, так, у мене і дідусь дивиться, і у мене всі хлопці, які на районі мої друзі, всі також дивляться футбол, тому я привикла до цього.
Бачите, як телеведучі ранку на Тисі вже зробили приємний вечір двом закоханим.
Не те, що зробили приємний вечір, пропозицію. От так.
Пропозицію, так.
При, поєднати
А
На Лігу
приємне з
ще так,
чемпіонів.
корисним.
так, а ще таке цікаве запитання. Як ви вважаєте, скільки потрібно зустрічатися парі, щоб бути вже готовим до якихось сімейних стосунків, до якихось вже серйозних відносин?
Ну, це залежить від кожної пари окремо. Коли будемо готові, я думаю, це буде чувствуватися.
Це буде видно сразу, це відчуватися сразу.
Одразу разом сказали, боже, вони, вони справді інь-янь доповнюють один одного.
Окей, добре. Ну, <laughs> на завершення нашої розмови я би хотів вас попросити е, привітати тих, кого ви хотіли би привітати, можливо, ваших батьків, можливо, знайомих, друзів з Днем Святого Валентина, ну і одне одного, напевно. От туди.
Ну, давайте я буду першою. Я хочу привітати всіх своїх друзів, які залишились у мене вдома, Альону і Єгору з цим прекрасним днем Валентина, всю свою родину, особливо маму та тебе, Влад. Я хочу привітати. Я дуже дякую, що ти в мене з'явився, що в нас такі прекрасні стосунки, що хоч ми і ссоримося, але я завжди можу тобі поступитись. Дякую за те, що ти в мене є.
Я теж хочу привітати всю свою родину, бабушку, свого дідуся, е, маму. Е, І ну, щоб сьогоднішній день був по-справжньому особливим для кожного, для кожної е, закоханої пари. І також хочу привітати Настю з цим е, днем, що ти в мене є, і це дуже, ну, <laughs> е, гарні чувства я до тебе відчуваю, що у нас все добре. Да, інколи ми сваримось, але не ну, у кожної пари це є, але все одно я тебе сильно-сильно люблю.
От так треба зробити.
Так,
О, клас!
дуже мило, романтично відбувається у нас сьогодні в студії. Як бачите, ми дійсно прокидалися зранку дуже романтичним, але не настільки, як ми відчуваємо його зараз.
Так, я нагадую, що в студії програми «Ранок на Тисі» закохана пара Владислав Сердюк та Анастасія Первакова. І говорили ми про День Валентина, що він означає саме для цієї закоханої пари, як вони познайомилися та на які е, нюанси, як то кажуть, е, потрібно звернути увагу під час розбудови власних стосунків.
В стосунках.
Дякуємо вам, що продовжуєте залишатися разом з нами. Ми до вас повертаємося за декілька миттєвостей. Не перемикайте канали ваших телеприймачів.
І будемо далі говорити про кохання.